Добрий день! Ми продовжуємо вивчати природу. І сьогодні дізнаємось, яке значення води на землі. Працюємо за таким планом. Яке значення води для рослин і тварин? Яке значення води у житті людини? Яке значення води у побуті та господарській діяльності людини? Чому вода потребує охорони? Хто такі санітари водойм? Розпочнемо з першого запитання. Яке значення води для рослин і тварин? Вода відіграє важливу роль у житті організмів. Для багатьох рослин і тварин вона є місцем існування, джерелом їжі і кисню. Самі організми теж містять велику кількість води. Наприклад, в організмі рослин у листках дерев міститься 79-82% води, соковиті плоди можуть містити від 94 до 95% води, стовбури дерев 40-55%, листки трав'янистих рослин містять 83-85% води. У тілі риб, наприклад, міститься 53-89% води, а медузи складаються аж з 98% води. Рослини одержують з ґрунту мінеральні солі у вигляді водних розчинів. За допомогою води шкідливі та непотрібні речовини виводяться з організмів. За допомогою води набрякають та проростають насінини. Рослини збільшуються в розмірах, утворюються плоди. Розглянемо, як відбувається цей процес. Узимку рослини вкриті снігом, не вимерзають, а у водоймах, вкритих льодом, зберігається життя. Молоді тварини погано переносять нестачу води. Для правильного розвитку та зростання їхньому організму потрібно більше води, ніж дорослим тваринам. За нестачі води зменшується їхня активність і кровообіг. Тварина може почати менше вживати їжі, що позначиться на процесі росту. Друге запитання. Яке значення води у житті людини? Вода потрібна людині. Вона становить приблизно 2/3 маси її тіла. Тому так важливо щодня випивати 2-3 літри чистої питної води. Вода допомагає переробляти їжу на енергію, поліпшує засвоюваність поживних речовин, допомагає регулювати температуру тіла і контролювати власну масу. Вода прискорює виведення шкідливих речовин з організму. Вода і людина нерозривно пов'язані одне з одним. Без води люди просто б не вижили. Третій пункт плану. Яке значення води у побуті та господарській діяльності людини?
Важлива роль води у побуті та господарській діяльності людини. Щоб не хворіти, людині потрібно підтримувати своє тіло у чистоті. Майже жодну страву не можна приготувати без використання води. На які види діяльності ваша родина витрачає найбільше води? Розгляньте діаграму витрати води у побуті. Як можна зменшити водоспоживання? Що для цього робить ваша сім'я? Розглянемо правила дотримання, яких допоможе зменшити витрати води у побуті. Перше. Вимикати воду або зменшувати напір під час чистки зубів чи бриття. Якщо хочете економити воду, не вмикайте кран на повну потужність під час чистки зубів та бриття. Друге. Економія під час миття посуду. Не тримайте кран із водою постійно увімкнений під час миття посуду. Намочіть його, вимкніть воду і тоді намилюйте, а вже потім змивайте. Третє правило. Посудомийна машина. Доведено, що навіть за повного завантаження посудомийної машини витрати у літрах води набагато менші, ніж якби ж цю кількість посуду мили б вручну. Четверте. Душ замість ванної. А якщо скоротити перебування у душі на 1-2 хвилини, це допоможе зекономити до 500 літрів води на місяць. П'яте правило. Сантехніка з режимами економії. Значна частина витрат води йде на унітаз, тому потрібно купувати сантехніку з режимом економії. Шосте правило. Економічні насадки на душ. Насадки з різними режимами сприяють економії води. Сьоме. Миття овочів та фруктів у мисках, а не під проточною водою. Коли овочі або навіть зелень покласти у миску з водою, вони вимиваються краще, оскільки весь ґрунт, який там є, повністю осідає на дно миски. Тому деякі фахівці навіть рекомендують овочі та фрукти заливати водою у мисці. Це і для здоров'я краще, та ще й економія води. Восьме. Полагодити крани, що капають. Кран, що стікає 45 разів на хвилину, витрачає близько 1000 літрів води на місяць, що еквівалентно 10 ваннам на рік. Дев'яте. Планувати прання речей так, щоб машинка була завантажена максимально. У цьому випадку ви уникнете зайвої витрати води на прання невеликої кількості речей. Звичайне прання вимагає до 60 літрів води. Нові сучасні машинки знижують витрату до 30 літрів.
Десяте правило. Використовувати спеціальні насадки-розпилювачі для крана з водою. Вони значно зменшують витрату води при ввімкненому крані. Насадки-розпилювачі створюють сильний потік води за меншого об'єму, що дає змогу ефективно мити посуд, руки або продукти, витрачаючи при цьому менше води. З річок людина бере воду для пиття та поливу рослин. Використовує воду природних водойм для вилову риби, розведення водоплавної птиці. По річках водним транспортом відбувається перевезення вантажів та пасажирів. На річках будують гідроелектростанції, які виробляють електроенергію, що сприяє зменшенню видобутку паливних корисних копалин. Четвертий пункт. Чому вода потребує охорони? Унаслідок господарської діяльності людини у світі зменшуються запаси прісної води. Міліє та забруднюється багато водойм. Щороку у водні об'єкти потрапляє безліч шкідливих і отруйних речовин, стічні води з полів і тваринницьких ферм, побутове сміття, нафта та нафтопродукти. Стічна вода – вода, що утворилася в процесі господарської і побутової діяльності. Розглянемо забруднення морів і океанів нафтопродуктами. Нафта спутує зовнішній покрив тварин, пір'я, шерсть, луску, обмежує рухову активність. Як наслідок, гине тваринний світ. Нафтова пляма зменшує вміст кисню у воді. Як наслідок, гинуть дрібні організми, риба та ті, хто ними живляться. Отруєння тваринного світу нафтопродуктами. Як наслідок, загибель мешканців океану, отруєння людей, які споживають ці морепродукти. Пам'ятайте, одна тонна нафти забруднює 12 км квадратних поверхні Світового океану. Запобігти забрудненню водойм дасть змогу будівництво очисних споруд на виробництвах. Воду, яку використовують, очищають від шкідливих домішок, охолоджують і знову спрямовують на потреби того ж виробництва. П'ятий пункт. Хто такі санітари водойм? Важливу роль в очищенні води належить деяким тваринам і рослинам, так званим санітарам водойм, живим фільтрам. Серед рослин до таких відносять водний гіацинт, осока, хвощ болотний, рогіз, очерет. Серед тварин – беззубка, товстолоб, білий амур, судак. Двостулкові молюски проціджують воду через своє тіло, таким чином фільтруючи її. Активно поїдають водорості та іншу рослинність товстолоб, короп, білий амур, щука, судак.
Усі природні водойми мають здатність до самоочищення, що сприяє видаленню з води забруднювачів і поверненню її до попереднього чистого стану. Організми зазвичай легко впораються з очищенням води, але коли у водойму надходить дуже багато шкідливих речовин, гинуть самі санітари. Тому ваше завдання – запобігти забрудненню хоча б тих водойм, поряд з якими ви живете. Узагальнимо. Вода є джерелом життя як для рослин, так і тварин і людини. Бережне ставлення до води – завдання кожного. Усі природні водні об'єкти здатні до самоочищення. Проведемо хвилинку відпочинку. Оберіть варіант, який відповідає вашим відчуттям і емоціям наприкінці уроку. А. Не все зрозумів, зрозуміла, було складно. Б. Усе зрозумів, зрозуміла, але є запитання, над якими потрібно попрацювати. В. Усе вийшло, сподобалось, можу допомогти іншим. Домашнє завдання – опрацювати тему «Яке значення води на землі?». Бажаю вам успіхів та гарного настрою. Бувайте!